Ти там, де маєш бути. Але чому нам деколи хочеться бути в іншому місці? Вітаю, дорогі друзі! Нагадую, що канал Я Є включає в себе мотиваційні та надихаючі життєві історії, які і є допоміжним інструментом для нашого з вами зростання, для кращого розуміння самих себе та Божого задуму щодо нас. Адже коли ми ділимося нашими цікавими, сильними подіями із життя, тим самим ми допомагаємо один одному зрозуміти те чи інше питання щодо нас самих.
У цьому випуску я поділюся власною життєвою історією, яка допомогла мені зрозуміти важливу істину.
Усе своє життя я жила в Україні, рідко подорожувала, так як була зайнята насиченою роботою і різними іншими життєвими моментами. Та зі мною трапилася, я б назвала це пригода, оскільки я цього не планувала, і в результаті вийшло захоплююче. Доля закинула мене в Румунію. Куди, куди? Дивувалася я на початку. Що я тут роблю? Чому саме Румунія? Крутилися в голові одні й ті ж запитання. Та Бог вирішив мене здивувати, знайомивши з добрими людьми, відкривавши нові захоплюючі місця та даруючи відчуття спокою. Що вийшло в результаті? Дорогі друзі, я зрозуміла, що де б я не була, я всюди вдома. Мені всюди добре, бо важливо не де ти є, а через яку призму ти дивишся на світ – чорно-білу чи кольорову. Я відкинула усі запитання і пірнула пізнавати те місце, куди мене привів Бог. Тепер Румунія – мій другий дім. Тут щирої душі друзі, тут чаруюча очі природа. А головне, я перестала хотіти бути в іншому місці, бо зрозуміла, я там, де маю бути.
Я поділилася з вами цією своєю життєвою стислою історією, щоб передати вам віру в те, що все, що з нами відбувається, і де б ми не були, ми повинні довіряти нашому життєвому процесу. І результат нас обов'язково приємно здивує. Далі тільки вперед, з любов'ю та натхненням. Давайте разом.